Зараз я вже в очікуванні нового уроку вирішила сьогодні зробити все по феншую, підготуватись в плані свічечок, щоб мені було.
Створила команду своєї мрії, що всі вони так круто і класно працюють, але тепер вони з мене не злазять, <laughs> бо вони дуже класно свою роботу роблять. Реально, безумовно щаслива, що люди
Писала за чотири години. І тут я писала тільки слова вчителя, того, що не буде в презентації. І ось як це відбувалось, ми робили такі спеціальні прорахунки. Тобто, що це означає? Як я вела себе в тілі чоловіка в минулому житті, потім в тілі жінки, які мені зустрічалися тут чоловіки і які мені зустрічали жінки. Чесно, ви собі не уявляєте, в мене все склалося.